Добрий день, шановне панство. На вулиці жара біля 30 градусів. І я зараз буду молотити, не молотити, подрібнювати. Тут люцерна трошки згори скинув, переміжку добавив трошки сіна. То вже третій раз буду робити того року трав'яну муку для нутрій. Нутрій, ну, найкраща трав'яна мука, звичайно, з чистої люцерни. Того року посадив люцерну і третій раз її покосив. Ну, в принципі, перший раз було саме більше її, а зараз є небагато. Приблизно одна сотка засаджена люцерною, а як вона на другий рік буде себе показувати, будемо бачити. Ну, але мені на мої нутрії з одної сотки три рази подрібнити ту люцерну, от, вистачає. От. Використовую ось такі мішки для збору, для фільтрації, як будемо так казати, повітря виходить. Повітря виходить, а трав'яна мука остається там. Ну, трошки пилюка виходить, ну то таке. І ось маємо, дивіться, бачите, знизу, кого цікавить двигун. Напевно, 3000 оборотів, я не пам'ятаю, 3000 оборотів, 5,5 кВт на 3 фазі, 380 вольт. І ось така купа ножів я потрошки кидаю, бо мав більше того. З бочки 200-літрової зробив. Там дуже-дуже великі обороти, і бочка тоненька, і я боявся, що рано чи пізно ніж може вилетіти і мені наробити біди. Так, а тут метал, бачите, купляв її в майстерні Ковальчука, ось така річ. І ось. І все. Зараз буду запускати і буду молотити. В принципі, може потім і покажу, що є по факту. Ну що, шановне панство, зробив я ось трав'яну муку. Вийшло в мене, зараз я зважу мішок, неповних 3 мішка. І ну, купу я вам показував, і зараз я поставлю на ваги і подивимося, скільки то в кілограмах.
Ну що, мішок стоїть на вагах, мішок спертий до бочки. І дивіться, майже 12 кілограмів в одному мішкові маю трав'яної муки. Трав'яна мука актуальна для гранули більшості. Ну, також хто має можливість її придбати чи зробити, хто варить каші, може по трошки по жмені кидати до каші. Якщо не багато трав'яної муки, то нутрії, і вона зволожена разом <clears throat> з кормом, <clears throat> то нутрії теж непогано її їдять. От. А в гранулі вона закатується в гранулу, збільшується об'єм корму, менше дається сіна, бо в принципі нутрія свої потреби в сіні буде задовольняти тими 10%, які є в гранулі. Так, ну і що ще? Ну, трав'яну муку <coughs> бажано, найкраще вона є з люцерни. В корм даю її до 10%. Ось дивіться, якщо я маю 12 кілограмів, то це буде ще до тих 12 кілограмів можна додавати 120 кілограмів зернової суміші і всього остального, що я даю, і буде ось такий результат. Коли робити трав'яну муку? Трав'яну муку потрібно робити, молоти, будемо так, перебивати сіно бажано в дуже жарку погоду, і щоб сіно було дуже-дуже сухе. У мене був випадок того року. Не випадок, а я висушив люцерну висушив. Ну, висушив так, як вона суха, листя ще не обсипалося, я приніс, почав молоти, а вона дуже-дуже довго мололася, тому що стебла люцерни є грубі, вони не висохли. І я мусив ще люцерну додатково підсушувати, тому що вона була мокренька, будемо так казати. А тепер я викошую люцерну, підсушую так до 80% і викидаю на горище. На горище під шифером там. Вона пару днів в жарку погоду лежить. І сьогодні ось 30 градусів, ну більше під 30, будемо так казати, і я її перебив. Бо якщо, наприклад, зимою ту операцію робити, ще люцерну можна перебивати, сіно Дуже тяжко, потрошки треба кидати, тому що сіно, ну і люцерна, будь-що, воно набирає вологості, а вологе сіноріжка дуже погано ріжить. Все, дякую за увагу. Задавайте запитання, буду відповідати.